Опа, сталкер! А ну ходи на сюди.
Чекайте, народ, я спочатку вас облутаю, потім вам все продам, потім вас, походу, вб'ю і все заберу. Бо ви мені продасте запорожець, який, походу, не їздить.
Ей, ти куди там граблі тягнеш? А ну забери.
Окей, ладно, розводьте мене повністю.
Ось тебе, брате, що тримає в зоні? Гроші чи свобода? Маю козир. Тільки для особливих людей, таких як ми з тобою.
А як стелить?
До чого ти ведеш?
В ногах правди немає, брате. Бачив колеса? Моя ластівка. 10 хвилин до кордону, 20 до ЧАЕС. Мутанти, аномалії та будь-що чхати.
<laughs> Це ж не капот, це багажник, ну ладно. А їм типа норм, що я тут машинку їхню лутаю?
Добре. Забираю.
Оце так діло. Я розумію. По руках? Колеса твої, заводь та й вперед.
А паливо де мені взяти?
А воно і не потрібне. Я сам парився, доки вчені не підігнали паливний регулятор. Тепер вона на артефактах їздить.
Окей.
Так тут ключа немає.
Та куди ж ти за кермо одразу? Спочатку зарядити треба. Ти, брате, артефакт на капот поклади та почекай десь півгодинки.
Ану, ану, ану. Ну куди ти випало? На капот. Сказали ж на капот покласти. Щас поїдем. О, дятельно.
Не сподобалася моя машина, та? І ти мені це прямо в очі кажеш? Жодної поваги.